Побутовий алкотестер АТ-818 призначений для визначення ступеню алкогольного сп'яніння людини в діапазоні від 0 до 2 проміле. Алкотестер має напівпровідниковий вимірювальний сенсор, живиться від трьох батарейок типу ААА, має в комплекті 5 мундштуків для проведення індивідуальних вимірювань. Увімкнення алкотестера. Після увімкнення алкотестеру потрібен деякий час на розігрів вимірювального сенсора. При цьому на дисплеї буде йти зворотній відлік. Алкотестер готовий до проведення вимірювання. Подуємо в нього. Результат на дисплеї – нулі. В цей час можна змінити одиниці виміру. Проведемо вимірювання з алкоголем. Попередження. Є перевищення. Проведемо вимірювання з більшою кількістю алкоголя. Значне перевищення.